Привіт-привіт! А сьогодні знову коротеньке відео, на цей раз розпакування. Я казав вам, що я замовив лопаті для саморобочки трошки більшого розміру. Ну і дійсно видно, що це метр, може навіть з хвостиком, ще не знаю. Бо я тільки-тільки дістав їх з коробки, в коробці вже пусто. От воно нарешті приїхало. Там я комусь писав в коментарях, що на таможні застряло. Так, це унікальний випадок, воно провалялося на таможні дійсно якийсь час, майже 3 тижні. Вони ще в кінці жовтня були на митниці, і з того часу їх не відпускали. Чому, невідомо, тому що насправді всі підстави для того, щоб вони нормально проїхали, є. От їх ціна $155, і вона є чесна, вона реальна. Зараз, правда, на них AliExpress задрав ціну, вони за них зараз хочуть 240 <laughs> за цей комплект, це дорого. За 240 вже нема сенсу їх купляти, а я взяв за 139 по факту з кодами. Це хороша ціна, тому, в принципі, вона відповідає тому, що є. Розпакую і дивимося, що ж там всередині, які вони по факту. Текст розпакував. Ну і що я можу сказати? Перше враження – це не пластик. Це хлопці, дівчата, хто там дивиться, не знаю. Це не пластик, це fiberglass. Я не знаю, як це показати. Може, тут сфокусує, ну зрозумієте, це не пластмаса. Вони важкі. Пластмаса важить менше, ну я бачу по структурі, по фактурі. До речі, бачите, невеличкі пошкодження є, так? Тобто в цих місцях воно, і тут, до речі, дійсно добре буде видно, що це є епоксидна смола. З чимось там змішана, не знаю. Ну, це не пластик. Це значно крутіше виявилось, ніж те, що я очікував. Я очікував на пластик, на нейлонки. Ну, сама форма, якби лопаті, трошки дивна, бачите, вона така закручена. Ну, їх треба пробувати ставити на вітер, як воно буде працювати. Мені важко зараз вгадати, що це буде. Ну, буду пробувати, які варіанти. Сама лопать має ніфігову розгонну зону, як вона себе буде вести, ну, це тільки тестувати. Це тільки тестувати. Це на саморобочку я планую, тому <laughs> вона для тестів, що тут зробиш. Ну, тут є невеличкий нюанс, бачили, я вже казав, що є пошкодження, якби таке. Ну, це лакофарбове, тому це не сильно критично, якби воно на швидкість не впливає, тільки на красу. Але хаб тут зовсім інший, ніж той, що стандартно на М-ки постачається, на М, ну, там, 5, 7, 8, 6, 10. Хаб тут зовсім інший. І я підозрюю, це вони зробили спеціально з метою під DIY-щиків, тобто під саморобщиків, бо шпоночки немає, його треба буде фіксувати якось гайкою зверху. Це що треба буде придумати. Як. І от теж є нюанс, бачите, пошкодження на носику. Ну, це буде вимагати refund, підклеїти, то його можна, звичайно, що. От, але, ну, це значить, що пару доларів знижки я ще додатково, мабуть, отримаю за це діло. Більше нічого. Тут ніби все ціле. Зараз тільки перевірю по кількості, гайка якась є на закрутку і все інше. Тому, в принципі, має бути все окей. Якщо раптом чогось не вистачає, ну, вони такі, вони не складні, ці болти. Їх можна купити в будь-якому магазині.
Поки все. Ну, я не знаю, що вам ще показати. Зберу, зібраний хаб покажу, поміряємо і поміряємо тоді габарити. Оце те, що ще буде. Ну і посилання, як завжди. Зараз, правда, я ж кажу, вони обнагліли, вони ціну за них велику хочуть, але я думаю, вони просто зрозуміли, що ну, fiberglass він трошки має коштувати дорожче, аніж пластик. Так? Тому це, ну, це пояснює. Да? Тобто 139 за ці лопаті поки що по ціні, я вважаю, це фантастично низькою ціною, як мені вдалося хапнути. Як є, як є. Щастить тим, хто ризикує. Ну і отак виглядає повністю зібраний гвинт. Ну, без оцеї штуковини, без, як це називається, носик. Але тут є нюанс. Насправді мені поки що важко зрозуміти, яким чином його буде прикріпити можна на вал. Доведеться щось вигадувати, тому що, бачите, ні шпоночки, нічого, ні гаєчки. Тут треба буде щось або наварювати, або прикручувати, або нарізати різьбу. Давайте ж розмір прикинемо. Я ж обіцяв вам, що ми все-таки все поміряємо. І от якщо прикинути, то до центру чітко 110 сантиметрів. Тобто це що? Це у нас 2,2 метри буде повний діаметр вітроколеса від кінчика до кінчика. Сама лопать, вона майже... Упс, зірвалося, секунду. Сама лопать, вона майже... Та що ж таке? Що ж ти відпадаєш? Так, є, зачепив. Сама лопать майже 105, 104,5 повна її довжина в сантиметрах, так. Ну і якби це, в принципі, все логічно, все адекватно. Не знаю, чи це добрий продукт, чи не добрий. Мені треба дійсно спершу вигадати, як його прикріпити на вал. Але, о, може хтось помітив. Значить, це не камера дзеркалить. Це дійсно лопаті отак от зібрані, і це є їх фронтальна сторона, це є морда. Зворотнє обертання, тобто гвинт буде обертатися отак. Не на противагу всім іншим, котрі були обертання за годинниковою стрілкою, цей буде йти проти годинникової стрілки. І це дивно. І це дивно, ну, тому що це трошки буде сприяти його розкручуванню з вала. Тобто треба подумати додатково про якусь фіксацію чи ще щось. Отаке. Ну, поки на цьому все. Дам вам посилання, де ж я його взяв, тільки попереджаю, зараз вони подорожчали. Я коли купляв, ціна його була 190, там без одного долара. І враховуючи там знижки, акції, я знову ж таки щось там вимотив, викрутив з кодами, в мене він обійшовся в 136 з копійками. Навіть не 139, як я з самого початку сказав. Я перевірив, заглянув, що таки 136 з копійками, тому Оце для нього шикарна ціна. А от те, що зараз його продають по 230, і його там може можна буде вимотати за в районі 200 доларів, ну це вже трошки якби не найкраща ціна, чесно скажу. Тому просто даю посилання, щоб ви побачили, що такі насправді теж існують. Сама форма лопаті, от вона дійсно вона така, вона цікава. Як воно себе поведе в роботі, важко сказати. А ну, це треба пробувати. Це експериментальна річ. Що тут думати? Треба пробувати. Добре, на цьому все. Побачимось. Дякую. Па-па.